Для того, щоб зробити фото торгової точки, потрібно зайти в візит. Коли торговий агент знаходиться в торговій точці, і для цієї точки в нашій базі немає фотографії вивіски магазину, в такому випадку в візиті кнопка «Фото» буде підсвічуватися червоним кольором. Потрібно натиснути кнопку «Фото», далі вибрати тип вивіска магазину і зробити фото. Перейти на вкладку «Фото» та натиснути «Відправити». За потреби фотографію можна відкрити на весь екран, натиснувши на неї. На цьому екрані, лише за потреби, можливо додати коментар. Також, лише за потреби, якщо спочатку помилились з типом фото, можливо його змінити. Або видалити фото, навіть якщо воно вже було відправлено. Наголошую на те, що при синхронізації невідправлені фото видаляться з пам'яті планшета і фото буде втрачено.